Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Трошки розкажу вам про квадроцикли у війську. Відновили ми п'ятсот п'ятдесятий Linhai, зробили невеличкий тюнінг, про це буде розмова. Апаратик бюджетний, апарат п'ятсот п'ятдесятий не самий потужний, але техніка проста, досить невибаглива і для нескладних задач підходить бомба. п'ятсоткубовий мотор, який сюди китайці поставили від Yamaha Grizzly, двохмісна довга база, невибагливе шасі. В принципі, все те, що треба війську. Може, трохи більше потужності. Ну, не суть. Здавалося б, все окей. Квадрик має працювати, бо двигунчик тут від Yamaha, там, я не знаю, вісімдесятих років розробки. Він не дуже потужний, але дуже надійний. Але навіть в такій компоновці трапляються у військових неприємності, і техніка відмовляє. Квадрик вони отримали на роту, якось там його перерозподілили. Ну, коротше, до військових, до бойового підрозділу безпосередньо він дійшов через певну бюрократію і одразу в бой, в огонь. Ніхто не цікавився підготовкою квадроцикла до експлуатації, його обслуговуванням, налаштуванням. І от квадрик почав одразу їбашить. І їбашив він до останнього абсолютно без будь-якого обслуговування, доки він не зупинився. От. Значить, ніхто не міняв масло, ніхто не міняв повітряний фільтр. Через неякісне масло і через те, що двигун наївся піску через фільтр, померла поршнева. Втрата компресії і знос клапанів. Все, приїхали. Значить, цим квадроциклом ще добили його, так скажімо, до ручки, намагались висмикнути із канави пікап, бо інших варіантів не було. Все це відбувалось в зоні, куди можуть прилетіти підарські дрони. Поэтому смикали з усієї сили, доки не перегріли двигун, доки він не заклинив і доки не спалили щеплення. От. Ну, коротше кажучи, поршневу ми поставили нову в зборі, бо там пооплавлявся і розрушився поршень циліндра поршневій групі. Піздець. Відремонтували головку. Значить, обслужили варіатор, замінили в зборі щеплення, замінили всі колодки, замінили рульові наконечники. Е, і квадрик поїхав. Значить, але поїхав він криво. Їхав він боком. Значить, квадрик був ударений в це колесо.
Колесо було сильно зміщено назад. Тут зазору взагалі не було, колесо діставало до пластика. Значить, верхній кронштейн, нижній кронштейн, оцей задній, був задраний догори. Передній кронштейн кріплення рычага був зміщений назад. Е, поэтому ми вже хотіли віддавати квадрик військовим, але ми не могли на ньому навіть сходження відрегулювати, бо погнуті, погнутий рычаг, погнуті кронштейни на рамі. Колесо сильно пішло назад, поэтому ще два дні ми займалися рихтовкою рами. Підрихтували, виставили, поставили сходження, все йде як струна. Ну і тут дзвонять військові, кажуть, що ми там бачили у вас комплекти захисту, захисту дніща. Ось він. І винос радіатора, хотіли б його поставити, тому що техніка заїжджає в сектор на два-три місяці і звідти не виїжджає. Хотілося б, щоб вона там послужила подовше. От. Ну, захист дніща я не буду пояснювати, для чого він треба. Тут ось видно, як мінімум, резинки, оці пильники шрусів закривають вони і зменшують вірогідність проколоти їх арматурами, палками, там, осколками і так далі. От, це потрібна річ. А винос радіатора, для тих, хто не в курсі, то це річ, яка призвана суттєво збільшить ресурс двигуна. Техніка експлуатується нещадно, експлуатується по бездоріжжю, влітає в болотяки, в калюжі, по фари. Якщо розглядати варіант, коли радіатор стоїть отут, то, ну, дві-три, може п'ять хороших калюж з болотом, і радіатор перестає працювати. В радіатор поступає гарячий антифріз, і любе болото, яке на нього попадає, зразу засихає. Все, радіатор перестає відводити тепло від двигуна і збільшується вірогідність перегріву. Це перше загалом. Зважаючи на те, що техніка бойова, і зважаючи на те, що живе вона на нулі, ну, і, так скажемо, около нуля, вивести її в цивілізацію можливості немає для того, щоб, ну, кожен день після подолання важкого бездоріжжя мить радіатор немає, то отаке рішення з виносом радіатора наверх, воно призване виключно збільшить ресурс двигуна, зменшить міжсервісний інтервал, от, ну і, можливо, підвищить якісь бойові показники нашого війська, того що радіатор, якби він стояв там, вірогідність його Заліпить болотом триста відсотків. І коли радіатор у вас заліплений на триста відсотків, двигун закипає дуже швидко і можливість робити якусь роботу там, підвести щось, якийсь Б К поїхати забрати, чи вивести трьохсотого, воно стає практично неможливим, бо двигун закипає і клинить дуже швидко. Тому таке рішення е- розроблене нами разом з українською компанією, доступне для всіх, хто бажає. Наразі от на прикладі квадроцикла Linhai п'ятсот п'ятдесят. Розробляємо на оновлений п'ятсот п'ятдесятий Linhai, модель, яка називається Valor. Вже є розроблений захист, ой, не захист, а винос радіатора, такий точно, на квадроцикл Odes. Є винос радіатора на квадроцикл Segway шістсот. Ну, коротше, підтримуйте військо, бо е, фізично іноді хлопці, ні фізично там, ні якось ментально, ні розумово, вони іноді е, не придають значення деяким речам. От йому треба, блядь, завести Б К або треба вивезти побратима. Він не дума, коли там мінялось те масло. Вони беруть і піздячать, і це ситуація класична. Техніка, як і люди, працює на ізнос, і іноді і техніка, і люди вибувають з ладу, просто вибувають, в принципі, і буває із життя. А ці всі речі треба компенсувати, бо якщо ми не будемо цього компенсувати, то підари прийдуть в наші мирні місця. Поэтому для всіх, хто хоче підтримати військо, актуальна баночка буде в описі під відео. Військової техніки у нас зараз дохуя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тільки те, що стоїть на дворі. Це все військова техніка. Цей апарат ми сьогодні віддаємо. Попросимо хлопців, щоб вони кілометрів, ну хоча б сто, там сто п'ятдесят проїхали на ньому в режимі обкатки перед тим, як запускати його в сектор на бойові. Хоча б двісті кілометрів накатали, замінили масло, ми їм дамо комплект на перше Т О, проінструктуємо, як далі його обслуговувати. Ну і сподіваюсь, апарат нестиме користь. Е, Дякую всім тим, хто періодично нас підтримує. Є підписники, глядачі там, навіть не підписані, які регулярно донатять. Є друзі мої, знайомі, є клієнти, люди, люди, які купили у нас квадрики і донатять. Як то кажуть, гуртом і батька легше бить, бо отака, коли навала техніки і на кожен квадрик на цей, допустим, тридцять тисяч гривень надо, на цей п'ятнадцять, на цей сорок, на цей десять, на той двадцять п'ять.
Я в минулому місяці нарахував п'ятерку зелені. П'ятерку зелені. Везуть квадрики один за одним. Була можливість, все ремонтував. Але не, не кожного місяця можеш виділити таку суму. Поэтому долучайтесь, будемо гуртом їбашить, відновлювати техніку, віддавати військовим, хай вони палять підарів. Військовим окрема подяка всім, хто мене дивиться. Респект. Дякую вам, що ви є. Ну, а всім, кому треба квадроцикли, дзвоніть. Наші контакти в шапці профіля в режимі черги, доки у нас є можливість між ремонтами оцих військових апаратів збирати для вас нові квадрики, ми будемо це робити. Дзвоніть, замовляйте. Контакти теж в шапці профіля.